Вітаю! Основним завданням майстер-класу буде навчитися оформлювати довідку бібліографічного характеру. Пам'ятаємо, що вона видається працівникам юридичної особи з метою підтвердження факту роботи, трудового стажу, розміру заробітної плати тощо для подання до відповідних юридичних осіб. Довідки бібліографічного характеру є зовнішнім документом, а тому їх обов'язково оформлюють на загальному бланку юридичної особи. Розглянемо особливості оформлення реквізитів довідки на поданому зразку. Нагадую, що спочатку ми набираємо документ, а потім здійснюємо його форматування згідно вимог. Перед вами зразок довідки про підтвердження факту роботи працівника в навчальному закладі. Під час оформлення довідки слід пам'ятати, що назву виду документу на поздовжніх бланках розміщують посередині та друкують великими літерами напівжирним шрифтом. Нижче назви виду документа на одному рівні друкують дату без відступу від межі лівого поля та реєстраційний індекс, який розташовують на сто сорок п'ятому міліметрі. Місце складання не вказують на зовнішніх довідках, оформлених на бланку, адже ця інформація вже зазначена в реквізити довідкові дані про юридичну особу. Заголовок до тексту також друкують без відступу від межі лівого поля, виділяють напівжирним шрифтом та ділять за змістом на декілька рядків. Відстань між рядками складає один інтервал. Заголовок має стисло і точно відображати зміст тексту довідки та може містити відомості про дату та час, коли було зафіксовано наведені факти чи події. Він має бути коротким та граматично узгодженим із назвою документа та відповідати на запитання про що. Текст довідки може складатися з двох частин – вступної та констатуючої, або лише з однієї констатуючої частини. У тексті довідки бібліографічного характеру спочатку зазначають у називному відмінку прізвище, ім'я по батькові особи, про яку складено довідку, потім підтверджують факт роботи чи навчання, трудовий стаж, розмір заробітної плати тощо. В останньому абзаці може бути зазначено, з якою метою або куди видається довідка. Текст довідки розміщують по ширині, міжрядковий інтервал півтора.
Довідки бібліографічного характеру завжди підписує керівник юридичної особи. Якщо зовнішня довідка містить відомості фінансового характеру, то її також підписує головний бухгалтер юридичної особи. При оформленні підпису назва виду документа друкується без відступу від межі лівого поля, а власне ім'я та прізвище на сто двадцять п'ятому міліметрі. Підписи посадових осіб обов'язково скріплюються гербовою печаткою. За потреби може бути оформлено відмітку про виконавця із зазначеним номером його телефону. Пам'ятаємо, що цей реквізит оформлюємо розміром шрифту від восьми до дванадцяти друкарських пунктів. Отже, сьогодні ми навчилися з вами оформлювати довідку бібліографічного характеру.